Сьогодні хочу показати ось такий візерунок. Пряжа в мене бебік. Це або болгарські хрести, або, як я називаю, кольорові метелики. Як вам більш подобається. З першого рядочка показувати не буду, тому що він повторяється. Я в'яжу в двох кольорах, все абсолютно однаково, в цьому рядочку так само, як і в першому. А тому першу петельку знімаю, другу пров'язую. І тепер у мене ось три петельки. Роблю накид, накид, за передню стінку петлі один, два, три. Тепер ось цю першу петлю перетягую сюди. Ось так. Знову накинула. За передню стінку пров'язую один, два, три. Знову перетягую першу із трьох, ось так. Знову накидаю і знову три за передню стіночку. Кількість петель у рапорті повинна ділитись на три, плюс дві кромки. І так до кінця рядочка. Знову перетягую першу сюди. Знову накинула і до кінця рядочка. Ось так. Крайню петельку пров'язую звичайно лицевою. Повертаю виворітний рядочок, абсолютно всі виворітні. Першу також знімаю, пров'язую виворітні, накид також пров'язую виворітніми. Тобто повністю весь рядочок виворітній за передню стіночку. Так до кінця рядочка. Крайню петельку завжди пров'язую лицевою, але це тільки для того, щоб ось тут зручно було підтягнути. Тепер міняю колір. Колір також міняю дуже легко, дуже просто. Значить, ця петля у мене отак виходить. Я її просто ось так підняла. Або, якщо вам зручно, пров'язуйте її зразу. Підняла і повертаю. Для того, щоб першу петельку при зміні кольору пров'язати ось так. І вже другим кольором. Тепер бачу один, два, три. За передню стіночку один, два, три. І першу перетягую. Накинула знову. Тобто там, де накид і дві бокові петельки. один, два, три. Першу петельку перетягнула.
Накинула і повторюю так до кінця рядочка. Один, два, три. Фактично все повторюється, єдине, що йде зміщення ось цих перетяжок і кольору. І тут також все повторюю. Лицева петелька і кромочка. Повернула роботу. Ось, ось, ось. Все надзвичайно легко, надзвичайно просто. І так само абсолютно всі виворітні петельки за передню стіночку, весь рядочок. А ось крайня лицева. Якщо вам зручно пров'язувати виворітню, ви можете пров'язувати виворітню. Але бачите, у мене краєчок один, краєчок другий. Вони ось нормальні для зшивання. Знову ж, та сама петелька при зміні кольору. Тобто я її беру і ось так повертаю. Це щоб не запутуватись, не путатись, одна петелька, це не важко і не страшно. Але для відео, щоб поділитись, дуже зручно. Пров'язую петельку і дивлюсь. Одна лицева за передню стіночку. І знову накид і дві по краях. Або з боків. Накинула. Один, два, три. І ось цю першу петельку перетягую. Накинула. Один, два, три. І перетягнула. Накинула. Один, два, три. І перетягнула. Так до кінця рядочка. А зараз я одріжу червону ниточку і покажу в однотонні, як воно виглядає в однотонні. Це просто супер варіант візерунок. Так, кромочка. Це на випадок, якщо ви захочете в однотонній пряжі. Виворітні беззмінно. Ті, хто в'яжуть, ви знаєте, що спицями на камеру не дуже зручно, але воно дуже класно, легко, просто, і я не змогла з вами не поділитись. Тобто всі петельки виворітні, весь рядочок. Готово. Тепер повертаю роботу. І все те саме, тільки в однотонній буде пряжі. Першу тепер знімаю, коли колір змінюю, пров'язую, а тут просто знімаю. Одна петля, накинула, ой ні, тут дві петельки я пров'язую, третя, тому що я не змінюю, накинула, один, два, три. І перетягнула. Накинула, <clears throat> один, два, три. І перетягнула. Накинула, один, два, три. І першу петельку знову ж перетягнула. Так до кінця рядочка. Бачите, як воно класно вже виходить. І, як завжди, крайня петелька, повернула роботу і весь рядочок виворітні петельки за передню стіночку. Разом з накидами. Накиди також пров'язую виворітніми петельками. Так весь рядочок. А тепер буду чергувати. Тобто першу петельку знімаю просто, нічого ніде не перекручую. Бачите, у мене ось накид і одна петля. Значить, дві петельки я пров'язую просто лицевими, накинула. І тепер три петельки. Один, два і третя. Першу перетягнула, накинула, один, <clears throat> два, три. Перетягнула, накинула. І так до кінця рядочку. Знову ж таки, до кінця рядочку так само пров'язую і перетягую першу петельку через дві. І ось я пров'язала ще два рядочки. І ви бачите, яка красота в результаті виходить. Супер візерунок, супер легко в'яжеться. Якщо ви все правильно, все вірно зробили, тобто ви на початку набирали двадцять петель, і ось тут у вас також буде двадцять петель. Неважливо, ви будете в'язати в різних кольорах, ви можете взяти два, три кольори, тобто змінювати через кожний рядочок, або в'язати ось такий гармонійний однотонний візерунок. Всім гарного настрою, легких петель, рівних петель. Люблю, обіймаю. З вами Галина PRIGRIZ.